Протягом двох тижнів у Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка експонуватиметься виставка робіт художника по вишивці Григорія Гриня. Він не вишиває, а створює ескізи, які умілі майстрині втілюють у життя на полотні.
Я роблю макети один к одному. І коли людина взяла вишивальщиця вишивала, то вона його ні хрестиками, ні гладдю, ні добавля, ні, ні збавля. Вона бачить такий, як намальований, він такий в неї на полотні.
Григорій Гринь закінчив Решетилівське художньо-промислове училище, працював на Опішнянській фабриці художніх виробів та Полтавській фабриці «Полтавчанка». Нині після виходу на заслужений відпочинок він активний учасник різноманітних фестивалів та ярмарок.
Найчастіше у яка творчих людей, ну, буває проблема з новими задумами. Ну, а у Григорія Петровича вони як, ну, просто як джерело б'є, <laughs> і тому він дуже такий плідний.
Григорій Гринь – один із тих, хто свято береже народні традиції. В цьому головна цінність його творчості, говорять представники обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва, членом якої є Григорій Петрович.
Родина без рушників, що сім'я без дітей.